Він не зрадив Україні і не залишився в захопленій росіянами Академії військово-морських сил імені Нахімова в Севастополі. Курсант із прізвищем полководця Філіп Македонський повернувся з Англії. Там він півтора року проходив курс в Британському королівському військово-морському коледжі. Туди його і ще двох юнаків за патріотизм і успіхи в навчанні відправила Одеська морська академія. Ким бачить себе в майбутньому український випускник коледжу її величності, дізнавалась Олена Мацюцька.
Квітень дві тисячі чотирнадцятого, Севастополь, Академія імені Нахімова. Десь тут на плацу стоїть і курсант Македонський. Він прийшов, аби лише попрощатися із українським прапором. Підняття російського Філіп і його товариші проігнорували.
Я був на плацу, але вийшов зі строю, коли вносили російський прапор.
Вони повернулись до казарми, не зрадили присяги і переїхали навчатися до Одеси. Звідти трьох курсантів відправили в Англію. Уряд Британії оплатив їм навчання у престижному Королівському морському коледжі. Тут заняття не лише за партами. Спочатку на суші курсанти вчаться, як поводитись у морі. Виснажлива фізична підготовка, тести на витривалість. Усе, аби слухачі звикли працювати в колективі, каже курсант Македонський. По закінченні коледжу курсанти отримують нагороду – право носити офіцерський меч. Філіп просто в аеропорту готовий показати свою регалію, але йде до поліцейських, аби отримати дозвіл витягти холодну зброю.
Офіцерський меч. Ну, це примерно вот где-то вот такой вот.
Поліція йде на зустріч, але виходить проконтролювати. Курсант демонструє здобуток.
Для мене це пам'ять про те, що я був там та закінчив, мабуть, найкращий військово-морський коледж у світі.
Зараз Філіп Македонський має повернутися до Одеської академії на четвертий курс. Здобуті у Великобританії знання мріє застосувати вже в рідних навчальних стінах.
Ті знання, які я здобув, здобув там, привести їх сюди і е, представити їх у наших військово-морських силах, змінити нашу програму на більш сучасну.
В Одеській академії пишаються своїми курсантами, які гідно пройшли навчання в Британському королівському морському коледжі. І погоджуються, іноземний досвід для слухачів академії вже незабаром справді буде затребуваний.
В них також є світлі думки, які б ми могли використати в навчальному процесі, в тому числі для змін наших існуючих програм підготовки.
Сам Філіп Македонський каже, вірить у військово-морські сили України, але до адмірала дослужитись не мріє. Кабінетна робота не для нього. Майбутній офіцер хоче служити в морі. Олена Мацюцька, Олена Черняєва, Т С Н один плюс один.